Чергова сесія міськради пройшла вже майже традиційно. Після озвучення порядку денного депутат Мельничук запропонував зняти з розгляду ряд питань.
Далі у нас великий об'єм роботи.
Прошу зняти питання дванадцять про затвердження експертного висновку про вартість об'єкта приватизації комунальної власності площею сто п'ятдесят три і вісім квадратних метрів, що знаходиться за адресою міста Ірпінь, вулиця Паризької комуни. Аж це, це питання не пройшло профільну комісію.
А можна до, можна до вас питання? А, а, а який там експертний звіт? Сума експертного звіту, яка там?
У мене немає зараз.
Тобто ви не знаєте?
Ще раз для громади кажу, що я, наприклад, не зміг ознайомитись з порядком денним до десяти годин і з проектами рішень.
Це для громади. Добре. Наступне. Наступне.
Питання двадцять три. Про погодження технічних умов комунальному підприємству «ІОКГУ» від тридцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року на проектування та будівництво дорожнього покриття вулиця Суворова від вулиці Чехова до дитячого е, садка. Ця дорога побудована три роки назад.
Угу.
І питання дуже спірне, за які кошти і так далі.
Угу.
Питання сорок четверте. Про розробку детального плану території забудови кварталу міста Ірпінь, обмеженого вулицями Тургенівська, восьмого березня, Московська та Центральна. Також дуже питання непросте, хоча там вже йде будівництво повним ходом.
Угу.
І питання сто дев'ятнадцяте. Про надання комунальному підприємству «Ірпінь-Житлоінвестбуд» в орендне користування земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку в місті Ірпінь, вулиця Єсеніна. Це чергових пів, пів гектара землі ми надаємо, так сказати, сумнозвісному комунальному підприємству «Ірпінь-Житлоінвестбуд», щоб він передав в суборенду і надалі було забудовано пів гектара, це в районі паспортного столу. У нас ще не закінчилась, скажімо, історія цих пів гектара, яких незаконно вирізано, от, і які громада захищає від знищення. Дякую.
Да, дуже вам дякую.
Більшість пропозицій Мельничука не були підтримані.
Далі Кривенко Андрій Вікторович, депутат.
З однією погодилися і мер Володимир Карплюк, і решта депутатів.
По пункту дванадцять, там є експертний звіт, більше мільйона гривень громада отримає за продаж приміщення, яке за сьогодні фактично за копійки здає в оренду, яке, до речі, оренду якого продовжували при Богдану Омеляновичу. Тому е, я пропоную, що ми продамо, скажімо так, якщо ми будемо далі здавати його в оренду, ми за п'ятдесят років не зберемо те, що, за що ми його продамо. Розумієте, так? Тому, як по мені, краще його продати, це приміщення за великі гроші, побудувати якусь вулицю, яка буде слугувати всім, всім громадянам міста. Це таке. Тому е, пропоную, хто за, хто, хто за пропозицію Богдана Омеляновича, прошу голосувати. Один. Хто проти?
Далі йдемо. Значить, про е, <clears throat> погодження технічних умов ка пе і, е, значить, будівництво вулиць Суворова. Я скажу наступним чином. Е, частково з Богданом Омеляновичем згодний, частково не згодний. Я поясню чого. Тому що, наприклад, дійсно, е, дорога, яка будувалася, існуюча дорога, яка будувалася до того садочку, вона е, будувалася декілька років тому назад. Е, І повірте мені, хтось повинен зарахувати людям цю дорогу. Тобто не може бути такого, що будуються в місті дороги і вони ніде не зараховуються. Якщо буде така логіка, то ніхто не буде їх будувати. Правильно, Василь Серафімович? Правильно. Але е, я пропоную наступним чином. Для того, щоб ми не, е, сьогодні не спекулювали цими речами, я вчора зустрічався з Вішняковим Ігорем Анатолійовичем, і ми домовились наступне. Там є ділянка дороги по Суворова, яка не заасфальтована. Тобто там ще по Суворова є частина роботи. Тому я пропоную поправити технічні, Василь Серафимович, умови, щоб ми повністю взяли всю, всю лінію, всю вулицю, е, доробили людям дорогу, і тоді ми відголосуємо технічні умови на загальну, на ту частину і на нову частину. По, тим більше, що Ігор Анатолійович сам запропонував, що готове, готове підприємство ту частину вулиці, яка не заасфальтована, доробити. І тоді ми загальний проєкт по вулиці включимо і зарахуємо в пайові. Буде справедливо? Справедливо. Пропон... Пропоную, пропоную підтримати зараз Богдана Ємеляновича і зняти його з порядку денного це питання до тих моментів, поки ми з вами не допрацюємо повністю. Але я повністю на стороні в даному випадку підприємств, які робили що-небудь і їх, скажімо так, ігнорують вже п'яту сесію. Так бути не може, в тому числі, це треба розуміти. Тому ще раз, на цій сесії знімаємо, наступну ставимо відповідно до нових на всю вулицю технічних умов. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Е, наступне питання, яке Богдан Омелянович озвучив. сорок чотири. Е, я скажу наступним чином. Я прийняв в місті в Ірпіні е, біля сотні незаконних будівництв по різних критеріях характеристик, Богдан Омелянович. Частина з них почалися під час вашого головування, в тому числі. Чи, ну, як, як, як є. Можна, я можу геть штук сорок показати, які під час вашого головування почались. Ситуація дуже проста. Я би теж не хотів, щоб вони були. Але коли вже приходить сорок сімей на прийом, наприклад, як це відбувається на одинадцятій лінії, коли фактично еліта-центр друга в Ірпіні, і ми маємо, як це підприємство називається, нагадайте? Довір Фінанс. Вибачте, сорок сімей зранку до вечора ночує під Ірпінською міською радою і п'ять років не може нічого зробити. Є була інша ситуація, Газбудінвест. Вже восьмий рік, сімдесят сімей. Тобто я до чого веду? Якби не опиралися ми ще в людське питання паралельно, а тільки опиралися в бажання Богдана Омеляновича чи забудовника, то можна було б тут сидіти розмахувати руками. Тому давайте не будемо спекулювати тими питаннями, якими не треба спекулювати. Я проти, щоб знімати його. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Утрималися? Дякую. Наступне запитання. Значить, ми на сьогоднішній день маємо з вами вирішити дві стратегічних проблеми. І я просив би будь-якого депутата, опозиційного, суперопозиційного, надопозиційного, значить, е, е, розуміти, що питання треба вирішити. От, наприклад, Богдан Емельянович, скажіть мені, будь ласка, е, у нас з вами двісті чоловік, е, хлопців з АТО, яких ми вимушені, і то не то, що вимушені, то наш громадянський обов'язок е, забезпечити квартирами, бо частина з них написали заяву на квартири, так? А частину на земельні ділянки. Бо ми то пообіцяли, то оголосила, оголосила центральна влада. То я до чого веду? Тобто, яким чином нам це зробити? Давайте так, Богдан Емельянович, якщо вашу приватну хату віддаєте, і ми там побудуємо будинок для е, е, атошників, то мови нема, на Єсеніна не будуємо. Чи, чи, то, дивіться, я ще раз кажу, ну що я можу відповідати, що було? Давайте розберемося, що Радянський Союз не віддав вам з книжок Сбербанка гроші. Побудовано. Тому е, я проти знімати це питання. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися. Дякую.
Депутат Король запропонував з голосу питання скандальної забудови кварталу між вулицями Університетська, Пушкінська, Суворова, але воно не пройшло.
Баланс теплоенергопостачання для подальшої експлуатації теплових лічильників, які встановлені. Я пропоную це питання зараз не вносити в порядок денний, детальний план території. Там дійсно є серйозна громадська активність на цій території. Там дійсно більша частина території або половина території повинна залишитися парковою зоною, мінімум, тому що ми маємо там цілих два масива шалених, які ні один, ні другий не має фактично біля себе паркових зон. Тому я пропоную так, пропоную і депутатському корпусі, і громаді. Сьогодні це питання знімаємо, значить, і не вносимо в порядок денний. Але, е, обговорюючи наступний раз, Юрій Олександрович, збирайте громадські слухання, давайте не палками один одного кидатися на громадських слуханнях, а обговорювати громадські слухання, давати пропозиції. Тому що е, депутат, бувший депутат Мірошниченко, той, хто приїхав від «Свободи», він повинен був не кричати вправо-ліво, а сказати, шановні, тут має бути парк, тут має бути лікарня, тобто має бути пропозиція.
Цього дня депутати підтримали звернення до президента України, Кабміну щодо зниження комунальних тарифів.
Враховуючи, що відповідно до пункту два статті двадцять восьмої Закону України про місцеве самоврядування в Україні Ірпінська міська рада не має можливості самостійно провадити зміну тарифів на газ, електроенергію та теплову енергію для населення, а у зв'язку з нагальною необхідністю їх зниження метою недопущення погіршення життєвого рівня Мешканців міста Ірпеня відповідно до статей три, п'ятдесят п'ять Конституції України, статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні в інтересах територіальної громади міста Ірпінь Київської області Ірпінська міська рада вирішила звернутися до Президента України, Кабінету міністрів України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, з пропозицією вжиття заходів щодо зниження цін та тарифів на газ, електроенергію та теплову енергію для населення. Я пропоную Ірпінській міській раді висловити своє ставлення до цього звернення і пропоную його підтримати. Я думаю, що це питання на сьогоднішній день, я ходжу на сесії, я теж приймаю участь в голосуваннях, у нас дуже багато нагальних питань, але це ті платіжки, які приходять в кожну квартиру, в кожний будинок і стосуються кожного мешканця. Дуже вдячний.
Серед інших резонансних тем депутати скасували рішення щодо будівництва дитячого садка у сквері Покровському.
Хто за? Хто проти? Коцюбинської селищної ради для комунального його, якщо громадського призначення на
Всього на сесії було розглянуто понад сто питань, багато земельних.
Дуже довгий період в Ірпінській міській раді звичайні людські питання не проходили по різним причинам. І е, назбиралося тисячі питань, звичайних людських питань, території, де люди проживають, не можуть узаконити по факту. І тому так, так здається, що багато земельних питань. Комусь є цікавість, приходьте, будь ласка, ідіть за цими адресами, бо то, що ми кругом там були, архітектура була, і дивіться, що це по факту не виділення якісь нові, а узаконення тих питань, де звичайні люди не можуть собі. Так, Михайлович?
Так.
Прошу звернути увагу на прізвище, яке було у нас тільки що, як прізвище було?
Стрюкова.
Стрюкова. Це з Коцюбинського громадянка, чоловік якої загинув в АТО. І ми, тут було виділення шість соток, ми людині виділили для того, ну, на неї, тому що в неї залишилась дитина.
На закінчення міський голова відповів на запитання, які останнім часом стали з'являтися в регіональних ЗМІ.
Я приведу два приклади. Я чому поведу? Тому що вони мені болючі. Зокрема, хочеться до одного журналіста, який присутній сьогодні в залі, і написав, що ми списуємо паливо-мастильні матеріали, а пан Плішко їздить в цей час на службовому автомобілі. То я поясню, пан Плішко свої дві зарплати віддав на машину, яку купуємо в АТО для, і оформить для пральні. То це нікому не цікаво, це ні одного журналіста не зацікавило. А коли я віддав свій службовий автомобіль на керуючу свій, який, яким повинен і маю право користуватися, на заступників і на керуючого справу, на трьох. Раніше він був розрахований на одну людину, тепер ним користуються три. То це стало предметом спекуляції. Якщо у вас якась особиста помста до пана Плішка, це одне. Ну, ось. Але я хотів би, Максим Леонідович, вам подякувати за те, що от ви таку громадянську позицію проявили і е, позицію по цьому автомобілю, який ми готуємо для передачі в зону АТО, проявили. Це раз.
Е, По-друге, будь ласка, значить, по-друге, е, дуже, дуже важливе, е, дуже важливе, це е, дуже багато питань спекуляцій е, іде, е, в тому числі від депутатів міської ради, від депутата міської ради по питанню дитячої поліклініки. Е, Пишуться статті про те, що е, була спочатку оціночна вартість два мільйона, потім була оціночна вартість вісім мільйонів, а міський голова сказав, що вона коштує одинадцять. І одне, і друге, і третє – це все правда. Бо дійсно, коли я прийшов, е, тільки став ірпінським міським головою, я взяв старий проект поліклініки, який він був, вибачте, виконаний в совдеповському режимі. Так? Ну, який був, ну, так тоді робили, ніхто не... Там була оцінка і було на два мільйони. Потім ми внесли зміни, зрозуміли, що вона має бути сучасна, і зробили на вісім мільйонів оцінку. Але журналісти зробили, е, задавали запитання, скільки обійшлась поліклініка. А там ще, вибачте, є меблі, є медичне обладнання, туди куплений за більше, ніж за мільйон гривень УЗІ, те, що не зайшло в експертизу. Розумієте, так? Тому, е, по факту, коли я сказав журналістам, що обійшлось в одинадцять мільйонів гривень, я теж говорив правду. Якщо хтось не вивчив того питання, то це проблема персональна, бо мав можливість це зробити. Е, тому я хотів би дуже, так само, щоб як зараз, не, бо е, часто пишуть, було сто там, чи сто двадцять земельних питань. Візьміть ці земельні питання, йдіть по адресам і подивіться на ці адреси, по факту, що там відбувається.
Наступна сесія Ірпінської міської ради запланована на тринадцяте липня. Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.